Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні, так, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас четвер, п'яте, здається, п'яте червня. І зараз я вам покажу, що в мене продалося на ярмарці першого червня. Виходила я в нас у місті, запросили мене, є в нас парк Перемоги, і ми виходили туди з дівчатами на ярмарок. Так, день був дуже теплий, дітей дуже багато було, хоча і тривоги були, їх також було багато тривог, але святкування було. І були в мене гарні продажі. Першою я продала змійку, так як в мене її немає, то може фото поставлю. Потім у мене продався такий котик. Я буду показувати таких, тільки в других кольорах, так як ті продалися. Якщо щось у мене залишилось з іграшок, буду показувати. А чого немає, то може поставляю фото, якщо в мене все вийде. Продався отакий котик. Слідуючим, так, слідуючим продався хом'ячок. Такий сумний хом'як, також плюшевий, невеликий. У мене їх було два, і вони обидва продались, тому не покажу і немає й фото навіть. Так, потім був брелочок Йода ось такий. Слідуючим був ось такий брелочок Хаски. Ось такий. Потім був у мене павучок, такий величенький, гарний, яскравий. Я його якраз зв'язала в суботу, а в неділю понесла на ярмарок, і він у мене продався. Купив, купили хлопчикові невеликому. Він у мене стояв біля столу і сторожував його, доки йому бабуся мамі не скинула гроші на карту. Не було в них з собою грошей, і тому він стояв, його там довгенько сторожував, доки бабуся не перекинула гроші. Вставлю фото, у мене, я його вже сфотографувала так на столі, уже в хлопчика попросила, він його поставив, і я його тут сфотографувала, щоб вам показати, який був павучок.
Так, слідуючим був котик. Такий тільки в молочному кольорі котик. Потім така табалапка продалася. Сердечко, сердечко це я подарувала жовто-блакитне. Хом'ячок уже сказала. Так, зайчик був отакий, не пам'ятаю, в якому кольорі, але ось такий зайчик продався. Капібарка продалася, ось така. Не пам'ятаю, скільки апельсинок, скільки жабок, капібарок, бо їх було декілька, продалось. Ну, отакі капібарки. Котик був такий ось. Ось такий котик, тільки чорненький. Чорненьких завжди, та майже завжди чомусь їх забирають першими. Отакий котик чорненький. Потім був лимончик, отакий брелочок. Їх продалося, мабуть, два таких брелочки. Потім отака брелочок полуничка. Це одна жіночка взяла лимончик, полуничку, котика і, мабуть, капібарку. Да, це все в одні руки пішло. Така полуничка. Капібарка ще одна. Так, ще два ось таких котики продалося. Це вже їх три, мабуть, продалось. Да, це взяла мама своїм діткам, хлопчику і дівчинці, також в одні руки два пішло. Так, слідуючі були також в одні руки, тож, також пішли, да, хлопчику і дівчинці. Ось такі в мене були два в молочному кольорі. Вони хотіли обидва такі. Мама сказала, що вони будуть їх плутати. А я придивилася, згадала, що в мене в одного стоять зелененькі очі, в другого сині. І якраз це їй сподобалось, кажу, вони будуть бачити, де чий котик. І взяли в мене два таких котики. Потім був левик, це також пішло в одні руки, левик пішов, їжачок і стіч. Також взяла жіночка в одні руки. Три брелочка. Так.
Слідуюча була лисичка. Вона була ось така, тільки це з мікровелюра, а то в мене була із Діви Файн така ж лисичка, брелочок. Також е, дівчинка довго вибирала, вона вже в мене купувала якісь брелоки і вибирала між зайчиком і лисичкою. Довгенько стояла, ну, взяла лисичку. Так, потім був зайчик ось такий, тільки, мабуть, мабуть, жовтенький. Або жовтенький, або ж блакитний, не пам'ятаю, бо в мене був і такий жовтенький, і блакитний. Якийсь продався раніше, і якийсь продався цієї неділі. Потім був ось такий песик, тільки був в одному кольорі. Тут у мене з біленьким животиком, а то такий же тільки в одному кольорі був, в отакому весь кольорі, і мордочка, вушка, лапки такі. Такий песик продався. Так, хто у мене слідуючий? Знову ж лимончик, брелочок, знову капібарка. Потім був е, ось такий котик, тільки він був біленький і о, тіло в нього було жовто-блакитне. Такий котик. Е, потім ось така черепашка одна продалась. Потім ось такий, така хаски також. Ось такий котик, тільки, мабуть, чорний продався. Забула, в мене їх три. Рижий, чорний, ой, ще в якомусь кольорі. Тільки що й бачила, в якому залишився. Ну, не пам'ятаю. Такий один котик продався. Ось така таксочка продалася. Один міньйончик, не пам'ятаю, з двома чи з одним оком. Міньйончик. Ось такий папушка, тільки в синьому кольорі. Був у мене ще й в зеленому, він раніше продався, а це продався в синьому, залишився червоний. Потім продався такий Бетмен, тільки брелочком. Подивилась, нема більше в мене брелочків, треба знову в'язати. Такий же, тільки з діви і брелочком продався. Потім був Ось такий кіт-колобочок маленький, не пам'ятаю в якому кольорі. Була ось така маленька восьминіжка. І останні вже як збиралася, у мене придбали, хлопчик придбав отаких дві акулки, чорну і не пам'ятаю, яку ще в якому кольорі, собі і дівчинці своїй. Молодесенькі такі. Хлопчик з дівчинкою придбали дві таких акулки. І після них тут же підійшла ще також пара хлопчик і дівчинка, теж такі підлітки, і придбали два ось таких брелочка людини-павука. Всього у мене продалося сорок одна іграшка. Я задоволена. Були й кращі продажі, були й гірші продажі. Ну, на цей час, я думаю, це було добре. Ось такі в мене продажі. Так, що вам зараз, мабуть, покажу ще я вам. Зробила я закупи ниточок. Не дуже багато, але в основному це плюшка була. Зараз я вам її покажу. Так, це був така ниточка. О, мабуть, на цей раз я брала Дольче. Да, на Гімалаю ще ціна підросла. Взяла я Дольче на цей раз. Світло-рожевий колір. Ой, зараз, мабуть, так підставлю, щоб було швидше. Блакитну взяла. Я номери не називаю, думаю, ви їх всі знаєте, ці номери. Червону, ось таку малинову. Вона, мабуть, буде гарна на стіча дівчинку. Такий колір. Сіренький. Брала в основному на павучків, на людину-павука, на павучків. І зовсім забула за стічів. Оце один такий рожевий підійде, не рожевий, а малиновий. Він на дівчинку підійде, а забула взяти синенького на стіча. Доведеться, мабуть, ще замовляти. Так, чорненьку взяла.
Ось такий колір ще ніколи не було в мене. Я не пам'ятаю, чи його раніше не було, чи як я закуповувалась, його, може, в наявності не було. Може, він новенький, не знаю, сімсот вісімдесят восьмий колір якось він мені ніколи не траплявся. Дуже гарний, яскравий. Взяла ось такий, як казала моя онучка, як була маленька, фіолетовий. сімсот дев'яносто другий, теж у мене чомусь його ніколи не було, не знаю, чи він пізніше з'явився, чи чому його не було, не знаю. Такий лавандовий. Взяла два, ага, взяла й Гімалаї, да. Два моточки Гімалаї, але це не такий колір, як я хотіла. Не знаю, буду ще дивитися, підійде він мені чи ні на те, що я задумала у Яни. Мабуть, Холодуся Кніт, чи як там підписаний, та не пам'ятаю, як канал називається, якось так, та ви його всі знаєте. Яну, у неї вийшов майстер-клас на черепашок ніндзя. Такі не дуже великі за розміром іграшечки, дуже гарні. І я брала на них, ну, ну ще не знаю. Того кольору більш підходящого не було в наявності. Взяла два таких, ну, подивлюсь, навіть якщо не підійдуть мені на черепашок, підуть на жабок, десь їм знайдеться, куди їх діть. Ну, і два темно-синеньких таких взяла. Також на павучків, десь на людину-павучка, в общем, десь вони мені знадобляться. Потім взяла, ще ніколи я не брала такої пряжі, також не знаю, коли вона з'явилась, може вона і давно є, але я не звертала уваги. Ось така Дольче Віта. Взяла в такому кольорі, не знаю, ще буду, так думаю, що може спробую павучка з неї зв'язати такого величенького. Ну, буду дивитись, чи сподобається мені на павучка, чи ні, як воно буде, подивлюся. Вона виходить тоненька, ось проти цієї ниточки, ось в порівнянні, то вона набагато тонша. Її тут сто п'ятдесят грам, двісті шістдесят метрів. Ну, не знаю, спробую. Підійде вона мені, ні, будемо дивитись. Так, і ще взяла, зараз же ж всім діткам дуже потрібні такі оті дуже гарні е, лабуба називається.
Ну, зв'язала і я одного. І ось що в мене вийшло. Це в мене була ниточка, забула взяти з собою. В А Т Б я купувала якась отака ниточка мохната. Ой, на сто метрів, на сто грам сто метрів, мабуть, здається, там іде. І спробувала я, доки мені йшла ниточка, я спробувала одного зв'язати з того, що в мене було вдома підходяще. Ну, ось такий вийшов. Ну, сказала мені старша онучка, що він у мене вийшов не страшний, а дуже миленький. Ось такий. З зубками довелось декілька разів розпускати, поки їх повишивала. Їх там, здається, дев'ять рахувала. Ой, доки вмістила їх. Ну, загалом, начебто й непогано вийшло. Треба буде ще тут ниточку залишила вивести сюди. Мабуть, же ж ще не питала своїх дівчаток, ну, мабуть, треба брелочок причепити. Ось таке чудо в мене зв'язалося. І замовила я ще ниточки на них. Це ось така, не знаю, як правильно читається, мабуть, фабле фур, може, не знаю, може й не так називаю. Я ще таку ниточку не брала. Це я вперше взяла. Так, на сто грам сто метрів. Мікрополіестер. Але ниточка дуже-дуже мені сподобалась. Взяла два чорненьких на таких, як вони там звуться, секретні. Вони такі зубки в чорному кольорі і різнокольорові зубки в них ідуть. Ну, спробую, не знаю. Взяла ще ось такий гарний колір. Потім такий. Ну, з того, що було такі більш яскраві, гарненькі, вибрала. І ось такий блакитний. Чорних я взяла два. І з одного вже вчора ввечері розпочала, але покинула, тому що вечір чорна пряжа, не видно, мало того, що вона мохната, але вдень то тут ось петельки видно.
При денному освітленні, а ввечері не видно. Але поки що мені дуже подобається те, що виходить. Я думаю, з такої ниточки можна і зайчиків, і ведмедиків. Думаю, що будуть дуже гарні. Так мені здається. Може, колись спробую. Ось такі лапки вже в мене є з одного. І взяла ще одну ниточку, один моточок. Не, не думала я, що вона буде з люрексовою ниточкою тут, тому вона мені на цю іграшку не підійде. Ось така хеппі. О, також, а ні, тут на сто грам сто сімдесят п'ять метрів. Ну, нічого, десь я її приміню. Може, який зайчик такий буде блискученький. Подивимось. Ось такі в мене були закупочки. А ще купила декілька ось таких оченят. Не знаю, підійдуть вони мені, не підійдуть. Це також я взяла, вони клейові. Це також я взяла, може, цим <laughs> дуже гарним іграшкам, може, вони підійдуть. Ну, як синенькому, та й чорненькому, може, навіть підійде. Тут я поставила такі анімешні, і оце ще треба фетрик тут підшити. Ще я не підшила фетрик і не приклеїла носик. Це тут треба, я фетрик не люблю клеяти, мабуть, отак просто ниточкою пришию, приклею носик. Ну, думаю, що, мабуть, і такі очки на ці іграшки можуть підійти, якщо вони гарно приклеються. Ну, подивимось. Ні, то всім такі зроблю, у мене ще таких декілька є, тому... Тому так, бо на двадцять дев'яте червня мене знову запросили, в нас буде День міста, і знову запросили мене на ярмарку, і мені мої дівчатка кажуть, щоб я нав'язувала оцих гарних іграшок. Тому спробую, не знаю, будуть вони продаватися, не будуть. В нашому місті по магазинах їх розбирають дуже. Ой, вибачте, я вас трошки похитала, зачепила. Тому не знаю, спробую декілька зв'яжу. Якщо не будуть продаватися, у мене є вдома три гарних клієнта, які з задоволенням їх заберуть, якщо вони не продадуться. Тому так, працюю поки що над ними, ще планую стічів пов'язати, також дивлюся, дітки зараз знову граються стічами. Так, на сьогодні це в мене все.
Бережіть себе, реагуйте на тривоги. В нашому місті вчора був прильот. Не буду казати куди, але це все скрізь писалось в новинах, тому, ну, не знаю. Кажуть, що загиблих начебто немає, поранені хлопці. Ну, а там пізніше дізнаємося, по знайомих, пізніше ми все дізнаємося. Скажуть нам, не скажуть, все одно знатимемо. Тому так, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.